Друзі, всіх вітаю. Привезли мені на тамбур уже цей матеріал. Зараз будемо вигружати і монтувати. Майстер вже заждалися, блін. Ну, зараз будемо все розгрузку робити і зразу ставити на той поріг. Так, все є, все на місці, вигрузили. Отаке маленьке, воно це барахольце. Зараз будемо там все складати. Правда? Підписники. Коротше, друзі, ось такий процес іде, розпаковуємо. Майстер каже, що треба все повиймати, щоб легше було його встановлювати. Майстра звати Вася. Це товариш, надійний майстер. Так що все по частинках розпаковуємо, просто щоб каркасик був вільний. Зараз все легенько ставиться, потім упаковується. Поки що все нормально йде. Будемо далі дивитися. Постараємося за сьогодні вспіть все зробити. Оце така висота буде, там буде дах.
Do You want to know what it is. The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes.
Так, друзі, закінчили вже цей тамбур. Так називаємий. Все подобається, все гарно. Кришу, дах будемо робити з понеділка. Дах буде, так, трошки маленький, ну, так як територія не дозволяє, ширше і більше ніхто робити не буде. Просто в яких цілях робилося, щоб не промерзало двері вхідні. Дах буде робитися наравні з вікном, ну, козирок виходить. І продовження сюди, я вже, мабуть, розказував. Тут буде колона ставитися. І перемичка буде ложитися стропіло. Так, всередині, друзі, він біленький повністю. Спочатку хотіли стеклопакети наверх, потім передумали, зробили глухі панелі. Тут вікно тільки провітрюється, все, не відчиняється, тому що такі широкі створки, сказали, не роблять на відчиняння. А воно і нам і не потрібно відчиняти. Просто і навіть і провітрювання не потрібно, я так думаю. Ну, на всякий випадок зробили. Тут такі вузенькі, притемнені, як ви замітили. Скло у нас притемнене, ось навіть порівнянні, бачите, на вулиці і ось двері. Колір мені подобається. Колір називається антрацит.
От. Якраз виділяється під, ну, сіра хата і чорний тамбур. Гарненько. Буду далі знімати, показувати, як роблю дах. Я ж кажу, тут в мене йде армопояс. Я знаю розміри, ну, від фундамента. Виріжу квадрат. Тут виріжу квадрат, не доказав, на анкера. До квадрата привару трубу, яка буде тримати під навіс, укріплю. Тут буде фундамент. Ну, таку тумбу залю, закладуху, поставиться труба і отак буде тримати. Буду її зміщати сюди, бо тому що, ну, тут прохід буде туди-сюди. І довга така. То, що там торчать буде, нічого страшного. Може, колись в майбутньому щось там десь буде робитися. Буду портити, вирізати квадрат. У мене там є штукатурка залишилась, якщо що, потім це все підправиться. Так, друзі, тамбур вийшов 36 тисяч. По грошах 36 тисяч. Це не, для такого тамбура недорого на сьогоднішній день. Що ще хотів сказати? Ну, в принципі, ви самі все бачили. Виймали вікна, все повністю розбирали. Чому? Тому що дуже важкі. Стеклопакети дуже важкі. То для простішого монтажу товариш Вася, який, ну, це все встановлював, я йому допомагав, звичайно. То він сказав, що проще його. А, тим більше, чому виймали, тому що тут з'єднувати треба з цими профілями рами самі, ну, поняли конструкцію. То сверлить і закручувати саморізи, то по-любому треба стеклопакети доставати. Там зараз зверху хлюстки трохи, бо тому що, ну що, воно там не держиться, тут біля стін тільки держиться. Тут ще уголки я буду замовляти дах, профіль на дах. Сюди кутики замовлю, щоб перекрити це все на або герметик, або на силікон посадимо. І там же ж периметр, це з понеділка буду робити. Ребро жорсткості. Там криша в'яжеться це все. І буде жорстко. Так, все нормально, все чудово. Вам всім дякую, що дивилися, що слідкували. Слідкуйте далі. Ставимо лайки, не забуваємо, не жалійте. Зразу включаєте відео, ставте лайк. Ну і пишіть в коментарях, задавайте запитання, буду відповідати. Завжди перечитую, даю відповіді. Все, друзі, всім до побачення.